Російські війська вранці третього липня вдарили по двох будівлях Т Ц К у Полтаві – міського та обласного. Там виникла пожежа, повідомляють сухопутні війська. Удари по Т Ц К були цілеспрямованими. Є загиблі і поранені, зокрема цивільні. Серед травмованих, за даними сухопутки, чотири працівники Т Ц К. Детальніше далі унесеться. Отже, що відомо про обстріл? Вибухи у Полтаві було чути близько дев'ятої ранку, перші у центральній частині міста. Громада перебувала під масованою атакою російських безпілотників. Про шахеди в небі розповідають і місцеві мешканці. Мовляв, перший шахед летів на висоті тридцяти-сорока метрів над землею.
Почули звук, як він пікірує донизу. Ми впали на землю, прильот по ходу в воєнкомат. Я забіг додому, е, дитину в ванну, другий прильот, потім почали вибігати на вулицю, і вже коли е, почали третій та четвертий летіти, то дитину зажав до землі, накрив її, і почалися вибухи, то по мені трохи прилетіло скло, видно з балконів.
Через удар пошкоджено більше п'ятнадцяти будівель. У частині будинків неподалік місця обстрілу вибиті вікна, також пошкоджені автівки. А ось що розповіли місцеві мешканці.
Ми їхали по, сп- е, ми їхали по справам в Полтаву, нам було, ну, недалеко від цього місця, треба було бути. А, і в дев'ять годин ми вже е, то есть, побачили, що сталося в телеграм-каналі. І через годину вже були тут. Отак нас е, зберегло, що нам на десять, а не на дев'ять. Багато пошкоджених будинків і авто.
І, як я вже казала, одне із влучань припало по будівлі Полтавського міського Т Ц К, де здійнялася пожежа, як і поблизу будівлі, на території приватного житлового будинку. У сухопутних військах повідомили, що є загиблі та поранені, в тому числі цивільні мешканці. Там пізніше додали, що удар припав на одразу дві будівлі Т Ц К – міського та обласного. У міській раді повідомили, що загинули двоє людей, щонайменше п'ятнадцять поранених. Серед травмованих, за даними сухопутки, є двоє військових Т Ц К та двоє працівниць Зе Ес У, що є співробітницями одного з центрів комплектування. Чи є військові серед загиблих, буде відомо пізніше. Тут хочу нагадати, що буквально кілька днів тому, вранці тридцятого червня, росіяни атакували шахедами Кривий Ріг. Сили П П О тоді знищили два безпілотника, але також йшлося про влучання поблизу будівлі районного терцентру комплектування. Сталася пожежа. Тоді поранення отримали троє людей, один з них був у тяжкому стані. І, як повідомили у сухопутних військах, тоді обійшлося без втрат серед військових. Усі співробітники і військові, які могли бути у Т Ц К, перебували в укритті. І це поки уся офіційна інформація, яка відома наразі. Про оновлення у цій темі зможете дізнаватися з нашого YouTube каналу, тож підпишіться, якщо ви ще цього не зробили.